Триває інформаційне мовлення телеканалу «Еспресо». Зараз нашим гостем є Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти України, зокрема із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Слава Україні, пане Іване, вітаю вас.
Героям слава!
Ну що, хотілося б поговорити загалом про величезні виклики, які отримала наша система якості освіти, система освітянська як така за умов повномасштабного російського вторгнення. Немов би витримали, але розумію, наскільки було непросто. Ну і давайте зараз перейдемо до, напевно, ключової історії. Це питання якості освіти і можливих втрат, яких ми зазнали. Що зараз відбувається в нашому освітньому процесі?
Це правда. Українська система освіти, мабуть, зараз перед, постала перед такими викликами, з якими інші системи освіти не стикалися вже багато десятиліть, а може навіть і століттями. Повномасштабне вторгнення просто стало таким тригером, який призвів до дуже багатьох змін. І ми зараз у Державній службі якості освіти актуалізували ті реалізацію тих питань, за які ми відповідаємо, і ми самі перед собою часто ставимо питання, а також батьки, вчителі нас запитують, а чи на часі зараз взагалі говорити про якість освіти? Тому що викликів і без того дуже багато. Ми маємо війну, ми мали до цього пандемію, ми маємо зараз сотні тисяч або й мільйони переміщених, переміщених осіб, в тому числі сотні тисяч дітей за кордоном. Чи це зараз питання на часі? Uh-huh. Ми для себе даємо просту відповідь. Ми вважаємо, що це питання на часі, на часі як ніколи, бо ем, нам потрібно пам'ятати про те, що е, війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і ми будемо будувати нову Україну. А це означає, що ми будемо конкурувати не тільки всередині України, ми будемо конкурувати в європейському просторі, ми будемо конкурувати на світових ринках. І я переконаний, що після нашої перемоги, на жаль чи на щастя, наші друзі і партнери абсолютно не будуть робити ніяких знижок на те, що у нас була війна. Ми змушені будемо у бізнесовій сфері, в економічній сфері, у будь-якій іншій сфері конкурувати на рівних або навіть бути кращими за, за наших європейських друзів і партнерів. Відповідно, ми зараз маємо дбати про ті питання, які є стратегічними, а освіта – це, безперечно, стратегічне питання. І зараз говорити про, про якість освіти на часі, і це потрібно робити.
Ну а як вдається вирулювати, наприклад, ситуації, коли сотні тисяч дітей опинилися в статусі внутрішньо переміщених осіб, так і переміщених осіб за кордони України? Тобто хотілося б звести це до якогось такого єдиного знаменника, так, ну тому що розуміємо, частина дітей там в Польщі, в Німеччині і так далі. Частина переїхала, наприклад, з прифронтових областей до так званих тилових.
Ми проводимо е, різноманітні дослідження, і ми розуміємо, зрештою це зрозуміло і без досліджень, але ми формуємо таку доказову базу, ми розуміємо, що війна, а ще до того пандемія, мала дуже серйозний вплив на результати навчання. І зрозуміло, що для того, щоб конструювати хороші, релевантні інструменти е, подолання якихось втрат, які пов'язані із війною і ще раніше з пандемією, потрібно мати доказову базу, ми потрібно розуміти, від яких факторів залежить якість освіти, що найбільше вплинуло на якість освіти в такі складні часи. І ми десь для себе виокремлюємо кілька таких груп факторів, так? Перший з них, напевно, можна сказати, пов'язаний з доступом до освіти. Це, власне, те, про що ви говорите, про те, що е, у зв'язку з тим, що діти переміщувалися спочатку всередині країни, за кордон, е, багато з них не мали доступу до освіти, не мали доступу до закладів освіти. Е, друга така група факторів е, це про те, що війна спричинила дуже складні наслідки для морально-психологічного стану всіх mm-hmm. учасників освітнього процесу. Діти, вчителі, батьки – всі перебувають під надзвичайним тиском. Третя група факторів – це е, матеріально-технічне забезпечення освіти. Ми розуміємо, що є е, зруйновані школи. Ми розуміємо, що е, не всі діти мають можливість е, користуватися відповідною, відповідним технічним забезпеченням. Ми розуміємо, що є ряд інших проблем, у, якраз які стосуються матеріально-технічного забезпечення освіти. Ще одна така важлива складова, яка важлива група чинників, які впливають на результати навчання учнів. Тут, мабуть, потрібно говорити про те, що ми маємо втрат, великі втрати в навчальному часі. В першу чергу в зв'язку з повітряними тривогами. І на всі ці групи чинників ми повинні давати якісь, якісь відповіді. Якщо говорити про е, тих дітей, які зараз за кордоном або які всередині країни переміщені, е, мені здається, що тут дуже хороший рецепт – це е, цифровізація е, тих процесів, у, які можливо цифровізувати, і які можливо ем, без шкоди для якості завести у систему освіти.
Угу.
Зокрема, ми маємо дуже непоганий ресурс, який був створений як реакція спочатку на пандемію, це Всеукраїнська школа онлайн. Ми розуміємо, що, можливо, це не, цей інструмент не дає відповіді на всі питання, які ми хочемо вирішити, але тим не менш, цей інструмент є, діти мають, діти і вчителі мають доступ до дуже багатьох цікавих матеріалів, у тому числі діагностичних матеріалів, які дають можливість кожному вчителеві індивідуально попрацювати з учнем, діагностувати прогалини у його знаннях і, відповідно, спроєктувати для нього якісь релевантні компенсаторні заходи для конкретного учня у його класі.
А навантаження на вчителя збільшується через це? Ну, ми розуміємо, так, є класична школа, так, ну там, я вчився ще там в радянській, потім в новій українській школі, яка значною мірою успадкувала, так би мовити, радянську традицію, ну, але в будь-якому разі це було очне навчання, зошити і так далі. Зараз ми запустили, точніше, ви запустили оцей от Принципово новий підхід, так, українська школа онлайн. Але я собі уявляю вчителя, якому доводиться опрацьовувати оту от величезну кількість матеріалів.
Ви знаєте, е, насправді школа е, стикається з тими, з дуже такими серйозними труднощами, але вони пов'язані насправді не тільки з війною. Ми перебуваємо в процесі реформування системи освіти. У дві тисячі сімнадцятому році був ухвалений новий закон про освіту, у дві тисячі двадцятому році новий закон про повну загальну середню освіту. І ці закони запустили реформу нової української школи. А будь-яке реформування у будь-які часи – це додаткове навантаження, тому що це зміна процесів, це зміна якихось усталених речей на щось інше. І чи ми говоримо про освітній процес, чи ми говоримо про управління закладом освіти. Тому що в управлінні закладом освіти також зараз відбуваються дуже серйозні зміни. Зокрема, ми в Державній службі якості освіти відповідальні за проведення такого, такої процедури, яка називається інституційний аудит. Це зовнішнє оцінювання освітніх і управлінських процесів у закладі освіти. Тобто, якщо про, простіше говорити, простими словами, Державна служба якості освіти і експерти, яких ми залучаємо до цієї роботи, а це педагогічні працівники, це директори шкіл, заступники директорів шкіл, вчителі зі шкіл, які проходять спеціальний відбір і спеціальне навчання. Ми такою експертною командою оцінюємо а, всі аспекти діяльності закладу освіти, які стосуються, власне, освітньої діяльності. Це робота з учнями, це робота з вчителями, це управлінська діяльність закладу освіти, це матеріально-технічне забезпечення, освітнє середовище. Це комплексне оцінювання, воно є обов'язковим. Заклад освіти його обов'язково має пройти раз на десять років. Ми, щоб бути чесними у наших відносинах з закладами освіти, запропонували їм методичні рекомендації. А як, власне, цю систему розбудувати? І ми запропонували набір критеріїв, за якими вони, за якими буде здійснюватися зовнішнє оцінювання, але водночас ці критерії відкриті, заклад освіти їх отримує, і він може здійснити самооцінювання за цими критеріями і зрозуміти десь, на якому рівні він знаходиться і чого очікувати під час зовнішнього оцінювання. Але я сказав про те, що ми оцінюємо комплексно заклад освіти. А це означає, що такий складний організм, як школа, він не може оцінюватися просто, тому що дуже багато аспектів роботи, дуже багато є різноманітних аспектів у життєдіяльності цього складного організму. А отже, і оцінка такого, такої системи не може бути простою. А відповідно, заклад освіти отримує ці методичні рекомендації, велику там книгу з лінками різноманітними, там ще можна перейти за кожним лінком і ще один талмуд там побачити.
Талмуд такі, та, та.
Ну, тобто складна система, це ж треба е, залучити всіх, е, всі заінтересовані сторони, учнів, вчителів, е, батьків учнів. Їх треба про щось запитати. Вони повинні сказати якусь свою думку про той чи інший аспект освітнього процесу. І коли директор і та команда, яку він створює для проведення такого самооцінювання, вони сідають, дивляться на це все і думають, Ну ніколи ж такого не було. А тут зараз нам суттєво додається роботи. Е, з одного боку, це правда. Це правда, що роботи додається. Але з іншого боку, ми також це розуміємо. І ми тоді сідаємо і думаємо, а як ми маємо зробити так, щоб цей складний процес відбувався, бо це допомагає школі ставати кращою. Ми себе оцінили, ми побачили, на якому рівні ми знаходимося. Ми через рік робимо знову таке самооцінювання. Через п'ять років знову, через десять років знову ми бачимо, кожного року ми це робимо, ми бачимо динаміку, куди ми рухаємося. А потім ще приходить зовнішнє оцінювання і дають нам якесь бачення, коригують десь якісь, ну, якісь наші е, оцінки, власні оцінки, mm-hmm. так, про себе. І ми таким чином отримуємо якісь е, можливості для розвитку. Ми розуміємо, куди нам рухатися. Але це все складно. Ми запропонували онлайн-інструмент, ми запропонували цифрове рішення, яке називається інформаційно-аналітична система Evaluate. І оці всі складні опитування, обчислення, оця вся складна математична компонента, яка є під, у цьому процесі, так? Бо ну, коли ми опитали, скажімо, п'ятсот респондентів, нам потрібно якось е, опрацювати ці всі результати, так? Якось це звести в якісь рішення, в якісь показники. Е, це має стати основою для прийняття директором управлінських рішень. Так от, система забирає на себе ці всі складні обчислення, система видає підказки, система дає рекомендації. Що ж з цим всім робити директору школи? Тобто, я веду до того, що чи це стосується управлінського процесу в закладі освіти, чи це стосується освіти, для управлінського процесу ми пропонуємо одні ай ті-рішення. Для освітнього процесу міністерство, наприклад, пропонує інші ай ті-рішення. У будь-якому разі вони на цьому етапі, на етапі реформування, вони е, викликають певні труднощі в освоєнні, в оволодінні цими інструментами. Але ми сподіваємося, що ці інструменти замінять собою якісь інші речі, які зараз стають непотрібними, але які ще традиційно вчителі роблять, виконують.
А ну, які речі вдасться, можливо, скинути в баласт?
Наприклад, наприклад, коли ми говоримо про електронний журнал, досить часто ще в школах є так, що ведуть паралельно і електронний, і паперовий журнал.
Угу.
І вчителі кажуть, ну це ж подвійне навантаження, і це ж нам додали роботи. Але, скоріш за все, у абсолютній більшості випадків заповнення обидвох журналів, і електронного, і паперового, це є рудиментом. Паперовий вже не потрібний, коли у вас є електронний. І коли директори зрозуміють, директори, управлінська команда закладу освіти, остаточно переконаються в тому, що вони е, нічого не втратять, не втратять, якщо не будуть вести паперовий журнал, вони, грубо кажучи, не будуть ніким покарані, бо це не потрібно. Зараз нема такої вимоги. Якщо ви ведете електронний журнал, не потрібно вести паперовий журнал, так? Е, все буде набагато простіше. Принаймні, кількість роботи для вчителя, вона повернеться до тих обсягів, які були, скажімо, до введення електронного журналу, але які це переваги дає. Ми це побачили під час війни. Е, Внутрішньо переміщені дітки. Вони приходять в школу, скажімо, діти там з Маріуполя приходять в школу в Івано-Франківську. Mm-hmm.
І якщо школа у Маріуполі мала електронний журнал, і школа в Івано-Франківську має електронний журнал, і десь ці системи були, або це одна система, або ці системи між собою інтегровані, всі оцінки, весь навчальний прогрес учня Маріупольської школи, Івано-Франківській школі побачили. А якщо ж там не було електронного журналу, був тільки паперовий, і школа зруйнована, і всі документи втрачені, ну тоді просто вся ця інформація втрачається. Тобто ми, я сподіваюся, що ми з часом повернемося до тих обсягів роботи, які, обсягів роботи для вчителя, які були, скажімо, до впровадження цих інструментів, або я навіть ще вірю в те, що такий обсяг бюрократичної роботи, він буде менший для вчителя, mm-hmm. але будуть нові переваги. Буде можливість відстежувати навчальний прогрес, буде можливість відстежувати результати навчання конкретного учня з конкретних тем. І це все буде зберігатися у форматі там великих даних, це буде давати можливість для аналізу і відповідно для коригування освітніх політик на найвищому рівні.
Я погоджуюсь з вами, це надзвичайно важлива історія, без сумніву. Так, і тут питання йдеться про цифровізацію певних даних. Зокрема, ми розуміємо, що йдеться про впровадження, можливо, ще додаткових тестувань. Тобто, якщо буде в належний спосіб цифровізовано нашу українську систему освіту, це дасть свої плюси. Так, новий міністр освіти Оксен Лісовий заявив про те, що буде створюватись так звана цифрова екосистема, і ми розуміємо так, що це буде охоплювати якісь там додаткові інструменти цифровізації того, що і називається освітою. Як би це виглядало, ну, нашим телеглядачам, які, можливо, не надто просунуті, так би мовити, в ай ті-галузі, розкажіть.
У нас є така, скажімо, ну, я не назвав би це проблемою, ми маємо такий факт. У нас дуже мало об'єктивних фактичних даних про результати навчання учнів на національному рівні. Єдина, по суті, система, яка, яка нам дає уявлення про результати навчання, це зовнішнє незалежне оцінювання. Mm-hmm. Але це більше про вступ, це більше про рейтингування а, випускників закладів загальної середньої освіти, заклад, випускників шкіл, так, для вступу в заклади вищої освіти. Але це одинадцятий клас. Це коли вже все, весь процес навчання в школі завершений. Але що відбувається на якихось проміжних етапах, скажімо, на момент закінчення певного циклу освіти? Ну, у нас там цикли розподілені приблизно так. Після другого класу десь нам би добре зрозуміти, що дитина, mm-hmm. який рівень знань учнів. Після четвертого, після шостого, після дев'ятого і вже тоді після одинадцятого чи в майбутньому після дванадцятого. Такої єдиної системи, національної системи освітніх вимірювань чи освітніх оцінювань у нас не існує. І наскільки мені відомо, новий міністр, він, і, і, і міністр, і Комітет освіти, науки і інновацій Верховної Ради України підтримують створення такої системи. І це, на моє переконання, дуже важлива, дуже важливий етап, який відкриє нові можливості, знову ж таки, в накопиченні даних.
Це будуть факти, ми будемо мати реальні факти, і ми, відповідно, базуючись на, на цих фактах, можемо коригувати дуже багато освітніх політик. Е, зараз в Українському центрі оцінювання якості освіти, який відповідає серед іншого за проведення З Н О, є призначена е, нова керівниця, директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. На моє переконання, це просто абсолютно найкраще рішення, яке міг прийняти Кабінет міністрів е, з приводу керівника цього центру. Кращої кандидатури в Україні не існує. Це фахівець найвищого класу, вона є серед іншого ще й національним координатором міжнародного дослідження ПІЗа в Україні. Це так, також про, про рівень знань, про рівень сформованості тих чи інших компетентностей в учнів. От, тому ми сподіваємося, що з одного боку є політична воля про створення, до створення такої системи, а з іншого боку є е, команда, яка може це зробити. І ми сподіваємося, що принаймні, е, якщо не всю відповідальність за створення таку, такої системи візьме на себе Український центр оцінювання якості освіти, то принаймні вони будуть драйвером, вони будуть оцю свою експертизу глибоку в цих питаннях, е, будуть нею ділитися, і така система буде створена. Е, мені здається, що це була би така, ну, дуже важлива реформа, яка мала би стратегічне значення, яка би допомогла нам вкупі з тими іншими інструментами, які ми маємо. Бо ми насправді, як я вже сказав, ми десь вже трішечки навчилися оцінювати процеси в закладі освіти. Ми вже маємо якусь електронну платформу, інформаційно-аналітична система, яку ми адмініструємо, але це про процеси. А якщо ми будемо мати систему, яка дозволить подивитися, а до яких результатів приводять ці процеси, і коли ми зможемо це співставляти, я думаю, що ми тоді зможемо бачити, побачити нашу освіту в зовсім іншому світлі. Крім того, ми не повинні забувати, що результат освіти – це не тільки когнітивний чи знаннєвий компонент. Тобто це не тільки вміння mm-hmm. до двох додати два чи помножити, ну тобто знання з математики, з мови там, чи з інших предметів. Це також про так звані м'які навички. Це також про соціально-емоційні навички.
О, пане Іване, це ключова історія.
Це про те,
Я навіть мав певне побоювання. Ми розуміємо, є питання кількісного вимірювання знань. Ми розуміємо, є питання кількісних інших параметрів додаткових. Але розуміємо, що освіта – це ще педагогіка, це виховання дитини і перетворення її в якусь таку дитину кращу, тобто дитину з соціальними якимись здобутками, якимись розуміннями речей.
це щось більше.
Так? Водночас треба виловлювати складних дітей, намагатись їх скеровувати, треба якось відсепаровувати дітей з певними негативними соціальними тяжіннями внутрішніми, та там тяжіння до булінгу і так далі, і так далі. Тобто це складна, колосальна історія. Я от, і я часом боюся, коли ми захоплюємося елементом цифровізації чи вимірювання кількісного певних параметрів, ми можемо упустити цей от момент виховний.
Так. Абсолютно з вами погоджуюся, але е, хочу сказати, що ми не випускаємо цей елемент. Більше того, е, ми зараз якраз на це звернули увагу. Наші діти, коли приїздять за кордон, Дуже часто в ем, знаннєвій частині е, вони не відстають або навіть випереджають своїх однолітків за кордоном. Тобто вони добре знають математику, вони добре знають хімію чи фізику. Але коли мова йде, власне, про м'які навички, про, чи про соціально-емоційні навички, чи це підприємницька, підприємницька навичка, чи це емпатія, чи це вміння працювати в команді. Тут ми інколи програємо. І більше того, навіть наші вчителі, які там за кордоном працюють, е, закордонні колеги зауважують, що навіть у вчителів ці навички сформовані часом досить, на досить нижчому рівні, ніж в польських чи німецьких чи, чи інших вчителів. Відповідно, нам потрібно тут також розуміти, в яку сторону рухатися, куди нам, на що нам звертати увагу. А, як у будь-якому, в будь-якій системі нам потрібно мати точку відліку. І Україна отримала в цьому році унікальний шанс. Ми будемо брати участь у пілотному проєкті з вимірювання соціально-емоційних навичок. Угу. Цей проєкт проводиться Організацією економічного розвитку і співробітництва. Ем, і е, у дві тисячі двадцять третьому році чотирнадцять країн беруть участь, чотирнадцять країн, крім України, Україна буде п'ятнадцятою в цьому дослідженні, беруть участь у такому пілотному проєкті. Україна фактично застрибнула уже в той потяг, який поїхав. Це вдалося зробити завдяки, у тому числі, національному координатору. Зараз національним координатором цього дослідження в Україні є громадська організація EdCamp, а Державна служба якості освіти є співорганізатором. Так от, нам вдалося застрибнути в цей потяг, і восени ми будемо проводити національне дослідження із вимірювання рівня сформованості соціально-емоційних навичок. Таким чином, маючи якесь розуміння по процесах, тобто mm-hmm. оцінивши, як вони налаштовані в закладах освіти, ми розуміємо, що зараз є різні формати навчання, дистанційне, очне, змішане. Ми, в принципі, працюємо над тим, щоб наш інструментарій, який оцінює процеси, адаптувати до всіх цих викликів. Тобто, маючи якесь розуміння по процесах, у майбутньому маючи розуміння по результатах навчання по когнітивній складовій, складовій, а також маючи результати е, сформованості соціально-емоційних або м'яких навичок, ми тоді десь можемо більш комплексно дивитися на те, а що ж дає наша освіта, до яких, е, ну, грубо кажучи, який продукт, так, угу. е, випускає наша освіта, і приймати якісь рішення з коригування освітніх політик. Але що важливо, як на мене, тут ключовий такий пункт, важливо, щоб всі ці рішення базувалися на достовірних фактах. І от такі інформаційні системи, Це всього-навсього інструмент. Ми розум-, ми, ми свідомі того, що вони не можуть е, підмінити собою зміст, так? Але е, такі інформаційні системи дають можливість накопичити ці дані, проаналізувати їх і, знову ж таки, базуючись на тих фактах, на тій аналітиці, приймати якісь ефективні рішення.
Пане Іване, у нас буквально одна хвилина, ну коротенько, розумію, тема дуже складна. Штучний інтелект. Тобто він не просто входить в наше життя, він увійшов, так? І учні, вони ж будуть першими, хто буде його використовувати. Вже є якісь, я не знаю, протиотрута?
Е, тут е, цікаве питання, тому що я не маю відповіді на питання, чи, чи, чи це отрута, до якої потрібна протиотрута, чи може це і є протиотрута проти чогось іншого.
Угу.
Ми ще не знаємо до кінця до, до, до чого, так? Тут я думаю, що це треба сприймати як факт. Воно є. Я би тут зараз не оцінював, чи це добре, чи це погано. Ми знаємо, що вже і учні, і державні службовці, і науковці десь використовують е, той же чат джі пі ті для генерування якихось текстів. Е, ви знаєте, тут, як і, скажімо, з ядерною енергією чи з будь-якими іншими винаходами, які змінили людство, не треба ставити знак плюс чи мінус, мабуть, так?
Угу.
Треба просто дивитися на те, як ми це використовуємо. І тут ми знову повертаємося до цих м'яких соціально-емоційних навичок. Якщо такий потужний інструмент, як ядерна енергія чи штучний інтелект, потрапляє до рук людей, які, е, чиє виховання, чия ідентичність сформована на цінностях, е, які практикують чесноти, ну, знову ж таки, такі як чесність, такі як е, любов до ближнього, то тоді я думаю, що такі навіть такі складні речі, вони будуть давати, е, вони будуть вони будуть давати позитивні плоди.
Угу. Позитивні плоди, так. Угу.
Тому, знову ж таки, маємо працювати над, над цінностями, маємо працювати над тим, щоб цінності ставали базою для освіти. І я думаю, що навіть такі складні інструменти будуть, будуть працювати на користь людству.
Дуже вам дякую, пане Іване. Я залишаюся оптимістом. Я більше ніж впевнений, що людський інтелект, він сильніший за інтелект штучний. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» для них працював Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти України, зокрема із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.